О, передній зняли нам.
Чугун?
Ні.
Піздець. Звук такий, ніби хтось ще щось здохло. Дав чугун.
О, снайпить, снайпить.
Та похуй. Я в гості.
Він пішов його подимати, да. Давай, давай, давай. Бляха, наш штурвал поломаний ще й. І гімно. Даси якір?
Єбать. А ну сібались нахуй, блядь.
Дай якір.
Диви, сука.
Ми сухі. О, ідеально. Блін, дай подивитися.
Дякую за сопілку, долбойоби. Да піздуй нахуй, блядь.
Сука, блядь, вбив.
Нахуй.
Єбаний сабіліст.
Ви зараз втонете, блядь. Нахуй сібались, блядь. Нахуй. Ну, пиздец.
Там в воді був один. Оце Аркадій.
Да-да-да, пливе до мене один.
Нахуй.
Зараз я його.
Ти тоже нахуй.
Вы чё такие агрессивные, ребят?
Бо ви московити єбані, блядь.
Московиты ебаные, татарская хуйня,
Де пливе?
Ага, ззаді.
заебал ты уже. Ну вот именно, синий, блядь.
Що ти, клоун?
Пиздуй нахуй.
Ты чё свинья такая, а?
Я ножичка кинув і мені кричить, іди вчися.
Ты скучился, что ли, сука?
А ну похрюкай, блядь, нахуй.
Сам похрюкай, ты свинья, ёбаный в рот.
Сібався нахуй.
Нахуй съебался ты.
Нахуй сібався, блядь.
Нахуй пошел. Хуй в рот взял, нахуй пошел.
Ти що, долбойоб? Ти зараз втонеш, блядь.
Нахуй хуй взял в рот и пошел нахуй.
О, спасибо, сейчас я профессор.
Давай, хорош, хорош, хорош.
Дякую, що розповідаєш, як пройшов твій день. Дуже нецікаво.
Ебать, сам хуй нахуй твоему другу, пошли Ля-ля-ля-ля-ля, свадьба должна пакет нахуй.
Сібався до батів пакет нахуй. Твоя бабка за мінет отримала більше, тому що в неї зубів не було. Починай робити сімейний бізнес, бо ми скоро будем нахуй.
Ой,
Що по Кримському
Сука!
нихуя, в жопу засунул, Рот, хуй сосать, алло, чел, нахуй съебался ты.
мосту? Що по Кримському мосту? Сібався нахуй. Нахуй сібався, блядь, до батів пакет. Подарувати пакет АКТБ?